Середа. Під'їжджаємо до завантаження. От паперова фабрика, купа дерева. От там склади. І там будемо вантажити папір. Ну і от фабрика Essity. Заїжджаємо на паркінг і на реєстрацію. Зареєструвалися відразу до рампи на загрузку. Спочатку машину, потім прицеп. Тут на території є місце, де зупинитись. Працюємо. Беремося до роботи. Там три ряда моїх. Робот привозить палети і будемо таким от електричним штаплером грузити. 33 палети. Робота йде. Папір під'їжджає. Ми його вже завозимо. Ну, все. Загрузили, чекаємо документи. Їдемо на розвантаження 600 кілометрів до цілі біля Гамбурга. Зараз проїдемо Франкфурт на Майні по п'ятерці і на сьомий автобан, і сьомим аж до Гамбурга. От аеропорт, літак пішов на взліт. Якщо видно, будова йде. Їхали, їхали і приїхали. Десь там, напевно, ремонт. Звуження дороги з трьох смуг до двох і вже утворився затор. Стоїмо в заторі, але є деякі вумні, які лівим рядом їдуть. І от колега, який стояв позаду мене, виїхав в середній ряд і блокує тих вумних, які хочуть об'їхати пробку. Отак от. Кажуть, аварія з вушка, через це такий затор. <clears throat> А от їдуть вумніки. І зараз їх спереді там заблокує. І не пускають їх. А вони хочуть пошвидше. Ну, якось так.
Ну а тут далі звуження, там ремонт. Ну і того одного так і тримає там. Дафа я пустив білого. Такі перипетії. Один другого вчить, як їздити. Тут щось риють, копають, будують нову дорогу. Ну, частину старої вже зняли. І там, напевно, буде нове покриття. А тут ми вже їдемо якби по зустрічній. Будова йде повним ходом. Тут будують, там будують, всюди будують. Ну от готові секції для мосту привезли. Ну і бачу, що от зустрічну смугу, яку вони роблять, розведення потоків, от щось вони тут роблять, і я так розумію, на зустріч транспорт не їде взагалі. О, тут все походу закрито. Зустрічна смуга, зараз ми подивимося, там далі, напевно, страшенна пробка зробилася. Ну, буквально 200 метрів я проїхав, так і є. От машина дорогу закрила, і ото вже буде черга. Абовський стоїть. Люди повиходили, деякі стоять. Я так розумію, чекають вони вже тут довго. Ну і кінця краю тому затору не видно. Ну, тут вже фури в два ряди, ну де тянеться, то все аж сюди, за край. Ну, від початку того затору я від'їхав вже кілометрів 5. Далі нескінченна черга машин. Якось так. На відстані 6 кілометрів стоїть тільки лівий ряд. Легкові ще починають їхати назустріч, ну але то ненадовго. Там далі і вони зупиняться. А фури стоять. Ну от майже 10 кілометрів, без 500 метрів. І от якраз тут вже починається формуватися кінець затору.
Поліція стоїть. Ну, а машини все їдуть назустріч. Зараз всі будуть стояти. Країна вічних штау, то Німеччина. Ото ми проїхали розв'язку А5, А7, А4. Залізничний міст справа. А це сімерка в сторону Франкфурта на Майні. Ото так. Отам ремонти вічні. І ото все стоїть. Доїхали до Каселя. Тесла катафалок, я ще такого не бачив. Так, керунок Гамбург. Пів дороги пройдено, їдемо далі. Так, хлопці випускають. Випускають. Ще 300 км і завтра вигружаємо папір. От що це за хрень така? То смог? Чи то хмарність така? Не знаю. От шумахери. Я обганяю, він обганяє. Лівим самим крайнім пасом. І хоч йому би що. Ну от за Ганновером гарно, рівненько. Новий автобан зремонтований. Нове покриття бетонне. Ну і спокійно нарешті їдемо. А то до того тільки були спуски, підйоми. Смерклос, Гамбург проїхали без проблем. Обганяємо Кока-Колу. І ще 30 кілометрів і завтрашня вигрузка. Ну і так, ранок нового дня, п'ятниця. Залишилось 4 кілометри до Edeka. Заночував на паркінгу на 24-й магістралі. Їдемо.
100 метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Ну і от Edeka. Їдемо ми до тебе. От наше місце призначення. Edeka.
Ями. А тут в'їзд. Брамка відкривається. Ну, їдемо. Ну що ж, документи забрали. Дали пейджер, на який прийде номер рампи. Ну, сказали орієнтовно 10:30 термін в мене. Хоча спедитор писав 9:30. Зараз у нас 9:10. Чекаємо. Коротше, роботи тут забирають палети. Я тільки вивожу. Ну, отак, платформи автоматизовані то забирають. Воно там сканує. Що йому не подобається, і вертає назад. Все добре, їде далі. Ну все, Edeka вивантажили. Їдемо на базу.
На наступні 90 метрів поверніть ліворуч на перехресті з і виїдьте на третьому виїзді.
На Берлін. 350 кілометрів до нашої бази. Їдемо направо. Навігація веде наліво, а ми їдемо направо. І куди ти ведеш?
На наступному повороті
Куди тут ліворуч повертати? Прямо треба їхати. Взяли навігацію, якісь бленди. Нічого.
ви перевищуєте дозволену швидкість.
Виїжджаємо на автобан і печемо додому. О, прихована поліцейська машина. Ford Focus. Звели фуру, перевіряють. От доїхали ми до об'їзної берлінської А10 Берлін-Рінг. Ще недавно тут було всього лише дві смуги в один бік. А зараз вже все перебудовано. Ще видно ті жовті трубки, там де новий автобан, вони так ставлять, щоб вода стікала. Всі розв'язки, вже все зроблено. Десь в мене в попередніх відео є, як вони тут будували. Все було розрите. Ну, а зараз і сліду нема, що тут була будова ще рік тому. Мости, тунелі, все порозширювали, все позмінювали. Буквально за кілька років. Ну, якось так. Ну, це північна частина Берлін-Рінгу, північна сторона. Ну от, їхали, їхали і приїхали на базу. Робочий тиждень підійшов до закінчення.
Так, заправилися. Машину на завантаження під рампу залишаю під нашим складом. І додому на вікенд. Таймера на Webasto наставив. Як приїду в неділю вечором або в понеділок зранку до машини, щоб було тепленько в кабіні. Ну і все. Цей тиждень закінчено по роботі. Тут рампи для розвантаження, вивозять товари з Польщі, з інших країн. А тут вже вантажать наші машини і в рейси.